На корабле, котором я служил, я единственный, кто оказался против войны. Не хотел себя ассоциировать с, ну, с военнослужащим, с российской армией. Эм, попытался уволиться. Меня не уволили, м, отказали.
Це колишній матрос російського флоту на псевдо Гога. Вже зараз він рекрут ЛЕГІОНУ СВОБОДИ Росії. Та ще двадцять третього року був у складі екіпажу малого ракетного корабля «Серпухов», бойової одиниці Балтійського флоту ворога. Військовий від початку повномасштабної війни зрозумів, не хоче брати участь у злочинному нападі на Україну. Тому і зв'язався з Легіоном. Тоді вдалося спланувати операцію, яка дістала назву «Рибалка».
В определенный час, в определенное время м, я произвел поджог э, помещения на корабле, э, забрал с собой секретные документы, подготовленные, и покинул корабль.
Результат диверсії: Серпухов втратив боєздатність мінімум на півроку. Цікаво, що Гога – етнічний українець. На флоті служив протягом одинадцяти років. Батьки не поділяли антивоєнних поглядів сина. Саме тому виїжджав з Росії військовий сам. Допомогли представники проекту «Хочу жить». Вони зазначають, охочих покинути територію країни-окупантки зараз чимало.
Майже за два роки ми маємо понад триста успішних операцій, також приблизно тридцять шість тисяч звернень на канали проєкту «Хочу жить». Маємо приблизно п'ятдесят мільйонів відвідувань нашого сайту.
Гога планує далі продовжити свою службу в складі Легіону Свобода Росії, аби пришвидшити поразку рашистів на фронті. Повертатися ж до країни-окупантки військовий не планує. В Легіоні ж укотре повідомляють, доєднатися до їх визвольного руху можуть усі росіяни, які не згодні з політикою Кремля.
Через э, телеграм-канал Легиона, через YouTube-канал Легиона, э, через сайт Легиона, где желающие вступить в наши ряды заполняют форму, обязательно указывает кодовое слово и отправляет нам информацию. В течение недели с ним связываются.
В головному ж управлінні розвідки Міноборони України анонсують, попереду ще дуже багато цікавого, і гуркіт на території ворога триватиме й далі.
Що ще низка операцій знаходяться зараз в стадії реалізації, і е, я думаю, що зовсім скоро ми будемо продовжувати наші спілкування. А воєнні злочинці зовсім скоро будуть притягнуті до відповідальності.
Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.